5 жовтня 2013 року у День міста із 7:30 в православних храмах міста розпочнеться урочиста літургія, молитва за добробут уманчан і процвітання міської громади. З 9 ранку розпочинають роботу виставка промислових підприємств міста у центральному сквері, виставка творчих робіт учнівської та студентської молоді, художній вернісаж, виставка виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва по вулиці Радянській, майстер-класи орігамі, вироби з солоного тіста, квілінг, паперова пластика на площі Леніна, гастрономічний фестиваль «Умань на блюді», вулиця Жовтневої революції. А о 9:30 на центральній площі відбудеться підняття державного прапора та прапора міста. З 10 години починається урочиста хода трудових колективів, учасників та гостей свята. З 11 на центральній площі урочисте відкриття свята Дня міста. В програмі привітання міського голови Юрія Бодрова, привітання гостей міста, вшанування кращих людей, реєстрація 500-го новонародженого, молодіжний флешмоб «Я люблю Умань». З 10:30 до 15 години на стадіоні «Уманьфермаш» та в спортивних залах міських шкіл триватимуть спортивно-масові заходи. Кубок Ліги «Апілон» з волейболу, змагання з волейболу, стрітболу, змагання спортивних сімей «Тато, мама, я спортивна сім'я», дитячі велосипедні змагання. З 12:30 на центральній площі міста концерт-подарунок від творчих колективів учасників 12-го всеукраїнського фестивалю «Софіївські зорі». О 13-й на вулиці Жовтневої революції ярмарок презентація страв української кухні «Умань на блюді» та конкурс «Є вареники у хаті, в Україні все гаразд». З 13-ї години у центральному сквері концерт вихованців шкіл естетичного виховання «Умань рідна, тобі співаємо». З 13:30 концерт дитячого зразкового ансамблю народного танцю «Усмішка сонця» та зразкової естрадно-циркової студії «Арлекіно» з міста Київ. На 14 годину в центральному сквері заплановано відкриття копії Ейфелевої вежі та концерт камерного оркестру обласного музичного училища імені Демуцького біля картинної галереї. З 15 години на стадіоні «Умань-Фермаш» розпочинається чемпіонат Черкаської області з футболу. ФК «Умань-Фермаш» зустрічає футбольний клуб «Пальміра» з міста Золотоноша. Тим часом в Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань» відкривається персональна виставка Івана Сердюка «Великому Кобзареві та рідному місту присвячується». Урочисте погашення марки, присвяченої 350-річчю від часу введення в Умані магдебурзького права. З 17 до 18 концерт ансамблю народної музики «Спадщина» з міста Дзержинська Республіки Білорусь на центральній площі порадує гостей міста та господарів. З 18 до 21 на центральній площі гала-концерт переможців 12-го всеукраїнського фестивалю «Софіївські зорі» та гостей свята, заслужених артистів України Дмитра та Назарія Яремчуків. А о 21-й – великий святковий феєрверк. 5 жовтня 2013 року – День міста Умань. Святкуймо разом!